Енергоміст у Крим, який помпезно відкрив Путін, виявився такою ж фантасмагорією, як і міст через Керченську протоку. В телевізорі він є, а ось у реальному житті немає, як немає і світла на окупованому півострові. Хтось скаже, що без електрики кримчани ще більше будуть любити Путіна і ненавидити так звану хунту. Можливо, так, але справжня картина руського міру зараз виглядає ось так. Без світла і, головне, без телевізора, за допомогою якого і тримається на плаву Кремль. Може, таке життя без світла і призведе до просвітлення в головах кримчан? На жаль, ні, бо відновити трансляцію російських телеканалів у Криму дуже хочуть українські чиновники. Для цього президент Порошенко начебто навіть зустрічався з представником кримських татар, що блокують Крим. Навіщо нашій владі російський Крим із українським світлом? Хочете дізнатися подробиці? Дивіться далі.
У лавах блокувальників Криму розкол. Україну знову шокували. Хтось неочікувано вирішив відновити одну з чотирьох підірваних енергониток в Крим. На місце вже виїхала ремонтна бригада. Правий сектор заявляє про залучення на чергування бойових підрозділів. І навіть не натякає, а прямим текстом заявляє на офіційному сайті: частину кримських татар підкупили, аби ті припинили енергетичну блокаду. Я сказал стоять, бля! Бійці ПС вважають, саме грошима пояснюється сьогоднішнє раптове рішення Меджлісу допустити ремонтників до лінії Нова Каховка – завод «Титан». Останній належить олігарху Фірташу, і нібито саме він силою мільярдів переконує лідерів Меджлісу дати у Крим перші 200-250 мегаватт. Влада у Києві, як завжди, мовчить, тому експерти гадають, хто ж насправді міг так швидко зломити позицію Джемілєва та Чубарова. Окрім Фірташа, згадують також про ймовірну роль президента Туркменістану. Проте навіть цікавішою за них виявилася реакція псевдолідера Криму Аксьонова. Дізнавшись про часткове зняття блокади на лінії Каховка-Титан, він заявив, що в українському світлі немає потреби. Электроэнергия была последней ниткой, которая связывала нас с Украиной. Вот сегодня мы отрезаны уже полностью и не имеем намерений снова поддерживать эти отношения. Заява виглядає безглуздям, адже у Криму наростає апокаліпсис. І ось 2 грудня Путін раптово з'явився у Криму. Перед ним вишикували переляканих місцевих електриків, і він повідомив, що просто зараз запустить першу лінію енергомосту з Росії потужністю 200 мегаватт. Після цього російський президент нібито запустив якесь обладнання.
Вся эта электроэнергия будет равномерно распределена по потребителям на территории Крымского федерального округа.
Давайте включим работу.
При цьому російський очільник і так званий прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов поводилися як ображені діти, в яких відібрали улюблену іграшку.
И готовы терпеть. И я говорю, даже поступают звонки и говорят, ничего нам от них даром не надо, от наших бывших.
Мы даром никогда ни от кого ничего не брали.
Всю цю піар-акцію старанно фіксували на камери російські телевізійники. І вже наступного дня з'ясувалося: головними героями були саме вони, а не працівники Крименерго. Адже в енергопостачанні півострова нічого не змінилося. Ось фото з сайту Єдиної енергосистеми Росії станом на 2 грудня. Система не зафіксувала після 20:00 за московським часом жодного збільшення споживання електрики. Це обов'язково відбулося б, якби півострів хоч на хвилину під'єднали до Росії. Енергоексперт Сергій Дяченко каже про ще один варіант розвитку подій.
В Ростовской области нету дополнительных мощностей, ну, то есть там нету резерва для Крыма. То могли просто забрать отключить часть ростовских потребителей, подключить крымских.
Мабуть, аби кримчани зрозуміли, чому президент приїжджав, а світла досі немає, місцева влада повідомила про аварію на свіжозбудованому енергомосту.
Переток электроэнергии через энергомост из России на оккупированный полуостров уменьшился более чем вдвое вследствие аварии. Об этом сообщил председатель управления МЧС РФ в Крыму Сергей Шахов.
Гроші вирішили дізнатися, для чого Путіну знадобився такий раптовий вояж на окупований півострів. Ось відео тижня. Мешканці міста Керч перекрили дорогу в районі залізничного вокзалу на знак протесту проти згаслих лампочок. А цей мешканець Ялти навіть створив блог, в якому старанно розповідає світові про те, як класно жити у Криму без світла.
Жутковатое зрелище. Не горит ни один фонарь, не горят ни одни гирлянды, которые здесь горели при хунте.
А ось Ялтинський базар у день.
А сколько стоит генератор? Сразу уже все разобрали.
Завтра новый завоз. А что послезавтра? Зашли мужчины, вытащили, все. А я с ребенком, ну как я вытащу?
Счастливое лицо обладателя генератора. Посмотрите на это лицо. Видите?
Своєрідне почуття гумору продемонструвала і так званий прокурор Криму Наталя Поклонська.
Мегаватний Путін.
Голова Держради Криму Володимир Константінов запропонував називати новонароджених малюків відповідно до ситуації на півострові.
Мы наслышаны, что девочек называют Светами. Возникло совершенно оригинальное предложение – мальчиков называть генераторами. Будет очень хорошее имя – Генератор Иванович, сокращенно Гера.
Але жарти жартами, а російський опозиційний журналіст Саша Сотнік заговорив про дуже серйозні наслідки енергоблокади, про які на півострові навіть бояться думати.
Там нет электричества и воды, не работают банкоматы и торговые центры. Ялта пахнет мочой и испражнениями. И если все продолжится в том же духе, можно ожидать чего угодно, вплоть до эпидемии чумы.
І вже з'явилося перше підтвердження слів сотника.
Сегодня утром, прогуливаясь по набережной, люди ощутили жуткий зловонный запах. Источник этого запаха был выявлен, и им оказалась сточная канализационная система, выведенная прямо в море. Дело в том, что нехватка электричества привела к тому, что насосы компрессорных станций не работают, а многие просто вышли из строя. Это и стало причиной того, что городские фекалии стали сбрасывать в море.
А в Севастополі на вулиці темного міста вийшли пацюки.
Жилой дом по улице Фадеева атакован крысами. Вот мы открыли первый попавшийся мусорный бачок, и мы наблюдаем раз, два, три, четыре огромных крысы.
Сейчас, когда свет не работает и крысы себя, ну, в общем-то, вольготно чувствуют, скажем так, и людей не боятся, они бегают практически под ногами. И первое время думали, что ежики бегают, а потом оказалось, что крысы. То есть они абсолютно не боятся людей.
Начальник головного управління МНС у Херсонській області попередив про ймовірність серії техногенних катастроф на півострові. Почнеться все зі зливання технічних вод бромним і содовим підприємствами в Армянську.
На бромовому і содовому заводах в Красноперекопську та Армянську може відбутися відключення захисних систем локалізації цих речовин. Радіус забруднення в такому випадку буде становити близько 100 кілометрів, що захопить і територію Херсонської області, а також акваторію Чорного моря.
Кримські журналісти вірогідність екологічної катастрофи поки не коментують, але з радістю рапортують про відновлення занять у школах Севастополя. Правда, про енергоміст Росія-Керч чомусь не згадують.
Всего планируется обеспечить электроэнергией 67 городских школ, а работы будут завершены 6 декабря. Таким образом, занятия в школах могут продолжиться уже в понедельник.
Реакцією на цей згусток проблем, що накопичується на півострові через відключення світла, і став раптовий візит президента Росії. Шкода, та через брак світла не всі кримчани змогли подивитися репортаж про доленосний візит. Але тут росіяни проявили неабияку винахідливість. Півостровом почали їздити пересувні телевізори, що транслюють російські новини.
А вы когда-нибудь видели мобильные телевизоры?
Благодаря строителям, которые здесь находятся, нашим энергетикам,
А вот в сакральном Крыму они теперь появились.
такая работа была проведена. И сегодня
Якщо ж говорити про реальні перспективи електрифікації півострова, то експерт вважає, зима на півострові буде без світла. І пояснює чому, коли енергоміст із Росії таки буде повністю збудований, це не означатиме кінець проблемам. Навпаки, це буде тільки початок.
Лампочку, рубильник врубили, лампочку включили. В Керчи электроэнергия есть. И все. А дальше надо строить ЛЭПы, строить подстанцию.
Щоб побудувати ЛЕП до найближчої підстанції, яка знаходиться у Симферополі, потрібен час.
Это 200 километров, которые нужны, это год.
Это год где-то. Ну, полгода. Вот 200 километров нужно дотянуть до подстанции, где-то полгода придется.
Ударними темпами полгода.
Да.
Або треба будувати нову підстанцію у Керчі.
Аккумуляторная подстанция, то есть там на 400 мегаватт, хотя бы на 200.
Сколько времени может занять стройка?
Ну, год, такой проект потянет на год. Ну, это все спецы в один голос.
Відсутність електрики – це не тільки відсутність світла. Зупинилися насоси, що закачують гарячу воду в батареї кримчан. Отже, в холоді і темряві мешканцям Криму залишається хіба що дивитися пересувні телевізори, в яких солідні дядьки жонглюють словами «мегаватт», «енергоміст», «генератор».
Вы уже везете сколько времени!